Ми працюємо вже близько року, да, вже багато у нас напрацювань. Яка буде перспектива нашої організації на майбутнє?
То як? Я думаю, що ми будемо працювати ж, бачиш, ми зараз працюємо з родинами військових. І, ну, чим далі, будемо так говорити, це ускладнюється, ускладнюється. І люди, я от недавно був у Смілі, там люди, ну, постійно людям треба допомагати. Постійно.
Хочу подякувати Івану Івановичу. Недавно на цьому тижні Іван Іванович привіз продукти харчування в наш госпіталь, який знаходиться в нашій громаді. Підтримуємо військових, тому що зараз харчування і реабілітація військових – це на першому місці у нас.
Ну, ми працюємо, ми от недавно вже десь відвідали десь три лікарні і вашу, от, і з тим потім відвідали Смілу, там, в общем, да, цю громадську організацію «Вдов». От, ми теж їм там, ну, допомагали в якійсь мірі. Так що в цьому плані і далі будемо працювати. Я скажу, що сьогодні провели нормальну таку акцію, що і для дітей, і тому це, якщо так по великому рахунку говорити, це допомога і держави. Зараз в державі.